Зараз буде короткий розбір уроку на сторінці двадцять шість «Математика». Ми з вами підсумковуємо те, що згадали за матеріалами третього класу. І перше завдання: з поданих чисел вибери сусідів чисел. У нас є з вами чотири стовпчики чисел, і із них ми повинні з вами обрати те, що, на вашу думку, є сусідами чисел. Сусіди чисел на числовому промені. Я дуже сподіваюся на те, що ви це пам'ятаєте. Числа чотириста, сімсот дев'ять і триста один. Навіть у вас все дуже е, докладно ілюстровано. І аналогічний, ем, аналогічне завдання я зроблю вам в інтерактивному режимі в браузері на уроці буде розташовано. Е, друге завдання. Склади істинні твердження, тобто те, що дійсно є правильним. Ви знаєте, що іноді пишуть і неправильно, так? Стверджується, наприклад, вісім плюс вісім дорівнює п'ятнадцять. Так можна написати, можна стверджувати, але це не означає, що є це істина, правда. А ми пам'ятаємо, що істина в цьому випадку це вісім, додати вісім буде шістнадцять. Так ось, щоб одержати п'ятсот, треба А. До п'ятдесяти додати нуль, Б. Від шестисот відняти сто, В. п'ятдесят помножити на десять і Г. п'ять помножити на десять. Ребята, ви записуєте, е, пишете завдання два і потрібний вираз пишете прикладом і ставите дорівнює п'ятсот. Тобто із цих тверджень е, з номера два ви записуєте тільки ті, які є істинні. Там, де неправильна відповідь, ви їх не записуєте. Третя вправа. Знайди значення виразів, розташуй одержані результати в порядку зростання. Тобто ви номер три пишете, звичайно, в два чи в три стовпчики, я думаю, в три не вміститься, буде в два стовпчики ці вирази, розв'язуєте їх, пишете відповіді, а потім внизу, коли ви розв'язали всі шість прикладів, пишете відповіді в порядку зростання. Це означає, що спочатку найменше число, потім більше, більше, більше і закінчуєте найбільшим за значенням числом.
Впевнена, що нічого важкого в цьому не буде. Четверте завдання. Вибери числа, які можуть бути остачею під час ділення. На три, на сім, на десять. Давайте згадаємо ділення з остачею. Е, в нагоді вам стане головне правило наше е, при оцінюванні правильності відповіді ділення з остачею. Остача завжди менша, ніж те число, на яке ділять. Тобто, якщо ділити на три, то у нас остача завжди повинна бути менше трьох, тобто три і більше не може бути. Якщо ми ділимо на п'ять, остача не може бути більше п'яти. п'ять, шість, сім і так далі, це буде невірно. Тобто всі числа менші за п'ять будуть е, можливими остачами при діленні з остачею. І так само роздумуючи, розмірковуючи, ви через пишете число, перше у нас три, ставите двокрапку і через кому пишете потрібні числа, які ви вважаєте, можливо, можуть бути остачами при діленні на число три. Потім з наступного рядка пишете сім, ставите двокрапку і так само можливі остачі, тобто числа менше, ніж сім, так, ми всі указуємо. Я вже не знаю, я вам підказую, підказую. І на третьому рядочку пишемо десять і теж саме через кому пишемо можливі остачі, приділені на число десять. І у нас залишилось з вами два номери п'ять і шість. Задача і теж задачка невеличка. П'ята задача. Студент накопичує гроші на навушники, які коштують тисячу гривень. У нього вже є половина суми. Скільки ще гривень потрібно накопичувати студентові? Думаю, дуже-дуже легка задача, розв'язується в одну дію. Навушники коштують тисячу гривень, половина є. Скільки залишилося гривень? І шоста задача. Склади задачі на знаходження частини від числа за рисунками. Розв'яжи одержані задачі. Дивимося, у нас є два торти, так? Один поділено, порахуємо на скільки частин. І другий порахуємо, поділено на скільки частин. У нас загальна вартість цього торту вказана і загальна вартість цього торту вказана. Що нам треба? Знак запитання на одному кусочку, тобто один шматочок скільки коштує. Як ми знаходимо частину від цілого? Ми ціле ділимо на кількість частин і множимо на кількість взятих частин. Тут взяти по одній частині, тому просто дуже-дуже легке завдання.
Ось такий короткий огляд завдань по сторінці двадцять шість. Чекаю на ваші роб- успішні роботи.